Російський диктатор Путін підписав наказ, яким визначає засади міграційної політики Російської Федерації на найближчі 5 років. Є там в тому наказі і фрагментик, присвячений окупованим територіям України: Донецькій, Луганській області, Запорізькій, Херсонській та Криму. І одразу серед Z-спільноти Російської Федерації, а також серед любителів руського миру, так званого, на окупованих територіях понеслося щастя, типу, нарешті буде позбавлене це таке ярмо, як Шереметьєво, яке ламає долі тисячам людей, тисячам українців, які намагаються повернутися додому. От понеслося, ну нарешті добрий дядечка Володя всіх врятує. Як воно насправді? Чи буде і надалі працювати аеропорт Шереметьєво в режимі фільтраційного табору? От про це і поговоримо. Мене звуть Anna Romanenko, я журналістка із Маріуполя, і я розповідаю про важливі теми, пов'язані з Маріуполем, Донеччиною, взагалі окупацією. Так от, що це за наказ? Один із пунктів цього міграційної політики Російської Федерації, який є майже як закон, був він підписаний президентом Росії, присвячений темі окупації. Диктатор Путін наголошує, що найближчі 5 років Російська Федерація, країна-агресорка, нагадаю, буде сприяти поверненню українців, які виїхали з окупованих Російською Федерацією територій. Звучить цей пункт так: создание условий для возвращения, в том числе из-за рубежа, жителей Донецкой Народной Республики, Луганской Народной Республики, Запорожской области, Херсонской области, покинувших места постоянного проживания в период проведения специальной военной операции. Ну, про Крим, звісно, що нічого не сказано, то я вже погарячкувала, коли розширювала всі ці, перелічувала всі окуповані російською території, бо Крим вони вважають точно за свій і вважають, що звідти ніхто нікуди не тікав, хоча це не так. І зараз, станом на сьогодні, значна частина кримчан з українськими паспортами перебуває на території Європейського Союзу, бо там все ж таки краще жити, ніж в Криму, окупованому росіянами. Так от, що означає це создание условий? Нагадаю для тих, хто не в курсі, що станом на зараз діє єдиний пункт пропуску, через який українці з українськими паспортами можуть потрапити до себе додому на окуповані території. І це аеропорт Шереметьєво. Дорога на той ж аеропорт дуже складна, бо літаки У Шереметьєво літають або із Стамбула, із Туреччини, або із Мінська. Тобто спочатку треба потрапити туди, там пройти якусь співбесіду, принаймні в Білорусі така ж жорстка бесіда відбувається з українцями, як і на території самої Російської Федерації. Фільтраційний табір, який діє там у Шереметьєво, він нікуди не подівся і зараз після видання того наказу. Що там зараз відбувається? Кожна група людей, яка прибуває в аеропорт для того, щоб потрапити на окуповану територію, проходить спеціальний допит у ФСБшників. Більше того, перевізники, з якими я поспілкувалася перед тим, як записувати це відео, розповідають, що зараз ФСБшники відпрацювали прямо до автоматизму механізм так званих підсадних качок. Ти сидиш у Шереметьєво, ти спілкуєшся з своєю сусідкою по там, сидінню, да, яка поруч сидить. Сусідка тебе так добренько питає, що а вам вдалося почистити телефон? Да? А як вам? А як ви це зробили? А покажіть, будь ласка, бо щось у мене не виходить. І ви такі наївні, добрі, хочете допомогти тій тіточці, що поруч сіла, і показуєте, як ви чистили телефон, допомагаєте почистити її, а потім раптом виявляється, що це і є підсадна качка, яка все розповіла, доклала, що ви напередодні чистили свій телефон. А це означає, що ви небезпечні для Російської Федерації. Або інший сусід з іншого боку, який також хоче потрапити, починає з вами говорити про те, розповідати про свої болі, про те, що у нього там в Маріуполі або у Волновасі, або у Донецьку залишилася квартира, і що дуже потрібні гроші, щоб ту квартиру продати. І він починає питати, чи чули щось там про ріелторів, чи може у вас є контакти, чи може щось порадити. Бо це і є основна мета його подорожі. І ви ділитеся, бо ви добра людина, ви хочете допомогти не тільки собі, а ще й ближньому. І в цей самий момент ви потрапляєте в пастку, бо ця людина є ФСБшник, підставна особа, який виманює у вас інформацію про мету вашої поїздки. І от якщо у вас мета вашої поїздки не допомога там хворому дідусю, а не дай Боже, мета влаштувати справи з власною своєю нерухомістю, то майте на увазі, що вас майже 100% не пустять на окуповану територію. Таких нюансів, моментів безліч, ми багато писали, про це розповідали на сайті Маріуполя 0629 в тому числі. І все це працює і сьогодні, і зараз, от в ці саме хвилини.
Перевізники розробляють цілі інструкції для людей, щоб допомогти їм пройти ті фільтрації, допомагають порадами і кажуть про те, як треба, що там не треба чистити телефони, як треба відповідати на питання, як взагалі треба поводити. Але головне правило – мовчати, бо все це небезпека. Чому така жорстка фільтрація? Тут, на мою особисту думку, діють дві причини. Перша – це те, що росіяни дійсно бояться українців. Вони реально бояться повернення проукраїнськи налаштованих громадян в свої домівки, і що вони отримають в результаті замість лояльного до себе Маріуполя, лояльної до себе Волновахи або лояльного Донецька, вони отримують місто, в якому будуть зосереджені підпільні угрупування, які будуть діяти, вести підривну роботу щодо Російської Федерації там тощо. Це одне побоювання. Інше, друге побоювання – це житло. Бо окупанти не мають грошей зараз на будівництво житла, компенсаційного житла для тих, у кого вони то житло відібрали, зруйнували, знищили. І єдиний засіб вирішити житлову проблему і нівелювати соціальний вибух, який ось-ось може статися через це питання, це вкрасти житло у тих, хто виїхав, і передати тим, хто залишився. Тому окупанти вкрай не зацікавлені в тому, щоб українці поверталися до себе на домівку. Як я сказала, з двох причин. Перше – це житло, друге – це страх, бо їм не потрібне нелояльне до Російської Федерації населення. Чи зміняться ці дві обставини з 1 січня 2026 року, коли, власне, і розпочне діяти оця нова міграційна політика, про яку заявив диктатор Путін? Впевнена, що ні. По-перше, триває війна, а доки триває війна, Путін буде боятися українського населення. Але навіть коли закінчиться війна, він все одно буде боятися українського населення і ніколи не буде йому довіряти. Бо як у випадку з маріупольцем, майже в кожній людині, яка приїжджає в окупацію або навіть там залишається, такі бдительні ФСБшні органи вбачають потенційного азовця або прихильника азовців. Отака реальність, вони налякані. Ну і житло. Житло в окупації, безхазяйне так зване житло, стало справжнім бізнесом для тих, хто захопив владу в українських містах. І ці люди точно не налаштовані на те, щоб ділитися тією владою. То я думаю, навіть якщо публічно і офіційно Путін буде повертати українських громадян на окуповані території, заохочувати, то по факту, фактично, аеропорт Шереметьєво буде і надалі діяти. Ось таке моє переконання. Дякую, що слухали. Підписуйтесь на канал. Обіцяю частіше робити відео. До зустрічі!